Слава Богу, друзі. Знаєте, коли я почав, зустрівся з людьми віруючими, то найбільше, що також вразило мене, це те, що це люди щирі. Браття, я вам дякую за хороший спів. Хай Бог благословляє вас надалі за щирість, за серце. Якби я вперше почув псалом, цей псалом ми співали «Ось я, щоб схилитись». У вашому виконанні я б його полюбив, мабуть, на все життя. Я його вперше зустрів в іншому виконанні, і він мені так завжди згадується, так тяжко. Але я, коли його молюся, а не співаю так, то мені тоді легко і добре. Друзі, я хочу одразу так <clears throat> сказати, от в нас була тут гра, да? Наші друзі гру на знання Біблії <clears throat> придумали. І взагалі я дивлюсь і думаю, <clears throat> яка молодець сильна пані, так, якій треба було вийти сюди на це місце. І видно, що ще вона не стільки знала Біблію, але вона змогла сюди вийти, постояти, щось запитують і піти сісти на місце. Ви молодець, ви дуже молодець. Я пам'ятаю себе. Коли я вже починав ходити на служіння, я читав Біблію і навіть навчався на курсах вчителів недільної школи, і щось подібне було там, знаєте, і треба було, попало мені запитання, як звали сестру Мойсея. А я задав зустрічне питання, а що Мойсея була сестра? Ви знаєте, я читав Біблію, я її читав небагато, не прочитав її ще скільки раз, я почав тільки її читати. І я не звертав увагу, як звали сестру Мойсея. Мені так було байдуже, як її звали. Про неї не так багато написано. Я звертав увагу в Писанні на інше. Про що говорить Бог людям? Про що говорить Бог мені? Про що говорить Слово Боже мені? І, знаєте, як добре, коли ми звертаємо увагу, коли ми чуємо Писання, коли ми звертаємо увагу, коли читаємо на те, що говорить Слово Боже, що говорить Бог, що говорить Дух Святий в моєму серці, коли я чую ці слова. Як добре слухати, як добре відгукнутися. Сьогодні таку тему вибрали, да? Відкрите серце для Бога. Друзі, Артем переді мною говорив, в нього одна дорога, в кожного з нас була своя дорога. Бог бачить кожну людину, друзі, кожного з нас, кожного з вас бачить. І бачить вашу дорогу. І хоче, щоб закінчення цієї дороги було в спасінні в ньому, в небі.
Ну Він бачить кожного, хто як іде. І Він хоче спасти, хоче допомогти. Хоче якусь корекцію в цю дорогу внести в наші думки, в наш вибір. Він так хоче це зробити. Він це робить. Але він, як казав Артем, він пропонує. Він пропонує. А ми завжди вибираємо. У мене була своя дорога. Знаєте, я один із тих людей, які відносяться до того, до того місця Писання, до тої цитати, яку Христос колись сказав: не ви мене вибрали, а я вас вибрав. Я не хворів, у мене не було біди, не було чогось такого, через що мені треба було прийти, да, зрозуміти, що якщо не Бог, то все. Але я так дякую Богові за те, що Господь у моє серце стукався. І Він дав мені віру. І я прийняв Його. І я зрозумів, що є єдиний Бог. Єдина дорога взагалі, якою жити можна. І я прийшов до Бога, Він мене погукав, а я відгукнувся. Я йому дуже дякую за це. Тут моєї заслуги немає. Знаєте, я хочу прочитати перше місце з Писання, <clears throat> знову ж таки слова Ісуса Христа. Євангеліє від Івана, 10 розділ з 10 вірша. Євангеліє від Івана, 10 розділ з 10 вірша. Ісус Христос говорить за себе і порівнює з дияволом. Я двері. Це, вибачте, це 9, 10 вірш. Злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити і погубити. Земний злодій і диявол точно так само. Вкрасти, вбити і погубити. Я ж прийшов для того, щоб ви мали життя і щоб надміру життя мали. Я пастир добрий. Пастир добрий кладе душу свою за овець. Це 11 вірш. Оці слова Ісуса Христа, вони по-різному в різних перекладах звучать. Зміст такий. Я ж прийшов, щоб ви мали життя, і життя надміру мали, або повноту життя, або повноцінне життя, або життя з великої букви, або справжнє життя, яке воно є, можна мати тільки в Ісусі Христі. І для того, щоб люди могли це справжнє життя мати, Він каже, я душу свою кладу за овець. Він так зробив чи ні? Він так зробив, друзі. Він прийшов на землю, знаючи, що він тут не буде царювати, а йому не престол, не трон з золотом передбачили. Йому передбачили хрест. Він це знав. І він прийшов, і він з першого дня, коли він досягнув якогось віку, не знаю, можливо, там дитячого, раннього юнацького, але він знав це, він знав. Його чекає не прекрасне життя, яке на землі люди собі планують, з багатьма, яке там на той час, не буду тратити час зараз, але його чекає хрест. Я так згадую, друзі, чомусь дуже яскраво в моєму серці відбилося свідчення також одного чоловіка, який тут у нас вже в молитовному будинку свідчив, розповідав за своє життя. <clears throat> Він щось посереднє його було життя між цим, як розповідав Артем за себе, і між тим, що він говорив, я не слухав батька і матір. Да? Щось посередньому було. Він звався Вася. І я детально не пам'ятаю свідчення його, він розповідав довгенько, яким він був. І от Артем не так багато розповів, яким він був, а Василь цей розповів більше. Те, що, знаєте, він був першим хлопцем десь там в себе на ближньому селі, але не таким хлопцем, де всі батьки могли сказати своїм дітям, ось бачите, візьміть приклад. А навпаки. Він був першим, він міг зайти в любі двері, він ногами їх відчиняв, він був от таким. До чого часом молоді люди на сьогоднішній день, не розуміючи життя, часом прагнуть і думають, от таким би я не проти бути, нехай навіть з негативної сторони. І він був такий, що його жінка терпіла, його теща терпіла. І коли він приходив додому, то його зустрічали не з радісною посмішкою, не з любов'ю, іскоркою в очах, а зустрічали його, як то, часом жартують, але коли це життя, то це не жарт, із качалкою і сковорідкою в руках. Тільки там не для того, щоб приготувати їсти, або вже їжа була приготовлена, а для того, щоб захищатися. І він розповідає такий, і по ньому, знаєте, він ще недавно покаявся, і коли він говорить, по ньому ще видно, що ще в нього, не повністю воно вийшло. Знаєте, як то буває, видно по чоловіку, по лиці, по серці. Але вже видно, Господь у його серці живе. І він розповідає, і знаєте, він розповідає це з таким жалем і з мокрими очима. І каже, як я покаявся, <clears throat> я не пам'ятаю, яким чином, можливо, також він десь питав, де ті богомільці там знаходяться, можливо, ще щось, але він покаявся на якомусь богослужінні, він знав Ісуса Христа, він відкрив своє серце, і туди зайшов Бог. І все, що було непотріб, Господь звідти вимів, вичистив лопатою, можливо, киркою, можливо, перфоратором треба було в когось уже. Він там вичистив. І він каже, коли я вертався додому, я вперше вертався додому, не пам'ятаю звідки, але він навіть був він по-іншому вдітий, з букетом квітів і, мабуть, з тортом, якщо я не помиляюсь.
І каже, коли я вийшов там з автобуса, ну не знаю, я пам'ятаю, в мене було так в селі, коли приїжджав до бабусі, потрібно було на трасі зупинити автобус і дойти до своєї хати, скількись там метрів, можливо, кілометр, і дуже багато бабусь було, вони виглядали за ворота в той час, або на воротах були, і дивилися, хто приїхав. І питали, а ти цей чий, синку? Володін чи Степанів? Знаєте, і з кожним роком вже треба було, ну, особливо не з дитинства, признатись, чий ти. Ага, добре. Отак бабусі зустрічали, і так його зустрічали. Але, знаєте, не тільки так цього Василя зустрічали. А коли побачили, як іде Василь, не в своєму звичайному амплуа, а по-іншому. Інший Василь. В нього інші очі, в нього інший, по-іншому він виглядає. І коли, каже, розповідає він, дружина вже потім розповідала, забігає якийсь там молодий чоловік до дружини в хату до них і кричить: там Вася приїхав! Там Вася приїхав! І більш нічого сказати не може. Ну то приїхав, чого ти прибіг? Він приїжджав часто. Дружина приготувалась тещою, взяли, що потрібно було в руки, бо Вася приїхав, і зустрічають його. І знаєте, він розповідає, і в нього, ну, мокрі очі. Він каже, а я заходжу в дім інший. А я заходжу інший з квітами, з іншим лицем, з іншими словами, з чистими словами, без бруду. І з тортом, те дружині, те тещі. І вони не розуміють, що сталося. Друзі, але коли пройшов час, вони зрозуміли. І це тим, хто покаявся, хто Бога в серце своє пустив, це так зрозуміло, друзі. Так життя міняється. Так Господь міняє життя. Він заходить в серце, він з таких поганих людей робить добрих людей. Я пропрацював більше десятка років з чоловіком, якому я казав, тебе ще в садочку треба було в тюрму посадити. Він був дуже недобрим чоловіком, 2 рази сидів. Курив все, що димить, пив все, що горить. Бомжував. Але покаявся. І коли він же покаявся, я не один раз в церкві нас приводив цей приклад. Він заходить на вулицю, і коли дітки там граються на вулиці, весна, літо, коли тепло, вони бачать, що він там зайшов. І вони всі біжать до нього, чіпляються йому на шию. І знаєте, в нього дружину звати Вера, а він Міша. І у всіх дітей тьотя Вера і Мішка. Він навіть не дядя Міша був. Він був Мішка. І я пропрацював більше десятка років з ним, і не одне покоління в нього на шиї виросло. І він завжди був Мішкою усіх дітей. А був дуже недобрим чоловіком. Бог міняє серця.
Дії святих апостолів, 15 розділ, 15 розділ 6 вірша написано, описується певна подія, і тут написано так. Тож піднялися апостоли та старші, щоб розглянути цю справу. Після тривалого обговорення це обговорювалось одне таке, серйозне, стратегічно-богословське рішення мусили прийняти служителі того часу. Після тривалого обговорення Петро, вставши, сказав їм: мужі, брати, ви знаєте, що з перших днів Бог зробив серед нас вибір, щоб моїми устами язичники почули слово Євангелії і повірили. І серцезнавець Бог засвідчив їм, давши їм, як і нам, Святого Духа. Жодної різниці не зробив між нами і ними, вірою очистивши їхні серця. Для євреїв того часу чому це питання виникло? Їм було дуже важко зрозуміти, що Бог, Він захотів спасти всіх людей. Всіх. І українців, і ефіоплян, і казахів, і грузинів, і з Чилі, з індійців, з індіанців, всіх. Вони думали, це тільки для них. Вони думали, що це тільки Бог для них. Мойсей був для них, Бог і Ісус для них. Вони забули, що Він казав, є в мене вівці іншого двору, і тих мені треба привести. Вони не розуміли тих слів. І от євреям було важко це зрозуміти, і Петро, вони тут вирішували, що робити. Язичники, тобто інші народи, серед інших людей, стали люди каятись. Бог став в їхні серця поселятись. Вони відкривали своє серце і мінялось їхнє життя. Вони приймали Ісуса, і вони отримували спасіння. І євреї це бачили. Люди змінилися, люди отримали спасіння. Що таке, що з ними робити? Вони не євреї. І знаєте, Петро став і каже, ви знаєте, що Бог, мене першого вибрав, щоб я пішов і став проповідувати язичникам, тобто не євреям, людям іншої національності. І я став їм проповідувати, бо мене Бог туди послав. І каже, що я побачив? Що Бог не поставив ніякої різниці між нами, євреями, і між ними. І він, каже, вірою очистив їхні серця і дав їм Духа Святого в їхні серця.
Вірою очистив їхні серця. Ви знаєте, переосмислювали тоді євреї і погодились з цим, і сказали: слава тобі, Боже. Ти це зробив. Ну, я хотів звернути увагу, друзі, на те, на перший крок. На перший крок. Бог вірою очистив їхні серця. Як зробити так, щоб серця наші були чистими? Як очистити наші серця? Звучить таке питання, а чи треба? Чи треба мені моє серце очищати? Хтось каже, ну, я не вкрав, не вбив, в тюрмі не сидів, наркотиків так, ну, хіба то наркотики, то ж легеньке таке, то таке, можна сказати, і не приймав, то ж всі так приймають, ну всі так живуть, ну, про пожадливості, похоті, молодечі, то взагалі говорити не будемо. Ну що ж, так всі живуть. І я хочу прочитати, <clears throat> друзі, одного разу я прочитав це місце одному чоловіку із Писання <clears throat> і навів йому приклад, як одна жінка, от приблизно так, на одній з евангелізацій сказала проповіднику, ну, для чого мені каятись, що мені там в серці очищати, що Богу там робити? Ну, я не вкрала, не вбила, в тюрмі не сиділа, навіть чоловіку не зраджувала. Але є місця Писання інші, друзі. Дивіться, їх є багатенько. За браком часу я прочитаю тільки з одного. Це з післання до Галатів, 5 розділ з 15 вірша. Коли ж ви один одного кусаєте та гризете, то глядіть, щоб ви не знищили один одного. Кажу, живіть за духом і не чинитимете пожадань тіла. Бо тіло бажає протилежного духові, а дух протилежного тілу. Вони протидіють одне одному, щоб ви не чинили того, чого бажаєте. Коли ж вас веде дух, то ви не під законом. Учинки тіла очевидні, а саме перелюб, розпуста, аморальність, безсоромність, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, сварки, заздрощі, гнів, суперечки, розділення, єресі, злоба, п'янство, гульня і тому подібне. Попереджаю вас, як і раніше попереджав, хто таке робить, Боже царство, Божого царства не успадкують. Друзі, тут нема вбив.
Багато є іншого, чого в нашому серці є таке, що треба, щоб Господь очистив, що є перед Богом гріхом. Христос прожив, жодного гріха не створив. І святим пішов за наш гріх на смерть, на хрест. Хрест – це був дуже тяжка і позорна смерть. Там в муках помирали днями, іноді тижнями, мучачись. І він пішов на це. За нас, друзі. Знаєте, як добре, коли людина це прийняла, коли вона сказала: Господи, і мені прости, і моє серце очисть. Як того Василя, як того Артема, Сергія, як ту Анну, Настю, Дашу. Господи, і мене прости. В мені є гріх. В мені є. Прости мені, Боже. Прийми мене, Господь. Усинови мене, удочери мене. Він цього хоче. Він за це, щоб зробити, помирав. За те, що він хоче зробити. Він сьогодні чекає. Знаєте, як написано в об'явленні? Стою я за дверима серця вашого і тихенько ніжно стукаю. Хто захоче почути і відчинить двері для мене, я зайду до нього. Я сяду з ним за одним столом. Я буду з ним вечеряти. Я послухаю його біди. Я послухаю його проблеми. Я вилікую його рани. Я прощу йому гріх. Я буду вечеряти з ним. І далі він буде моїм сином, моєю дочкою. Я буду його батьком, її батьком. Добрий Господь, Він сьогодні усіх гукає людей. Усіх. Знаєте, як добре, коли Господь поселився в серці, коли Він там навів порядок. Знаєте, тоді співається. Тоді співається. Браття, вам не соромно співати? Ви ж чоловіки. Не соромно? Я зустрічав такого чоловіка, молодого, який каже, <laughs> він Біблію не дуже читав, але в Бога серцем вірує, але ще не навернувся. І він мені казав: ти знаєш, я вважаю, що співати, Богу не треба пісні. Ну що це таке? Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ну Богу воно треба хіба? Ну не читав він Писання, не бачив, що і Христос з учнями співав. Але знаєте, друзі, коли покаявся, коли пускаєш Бога в серце, серце саме співає. Саме співає.
Є в тебе слух, нема в тебе слуха, є в тебе голос, нема в тебе голоса, серце співає. І буває, стоїш на служінні і співати не можеш, бо поруч хтось серцем співає, без слуха і без голоса. Серцем співає, і ти радуєшся, і ти радієш за нього. Слава Господу! Слава Господу, що люди співають. Хтось вдома співає. Одна сестра казала, я в збірнику всі псалми знаю. Всі, каже, отак який відкрию і собі співаю. Який псалом, який мотив там надумався, вона серцем співає. Не таким, як там в нотах написано. Тоді співається, тоді прощається, тоді любиться, коли Бог у серці стає жити. Це пережили, друзі. Хто ще цього не пережив, то навколо вас пережили десятки людей, може сотні. А коли ви прийдете в неділю в будь-який храм, де люблять Господа, там будуть сотні людей, які це пережили. І я в свій час, коли став читати Євангелію, коли зустрівся, познайомився з віруючими людьми, я так дякую цим людям, що я побачив в їхніх серцях щирість, любов до Бога. І я ствердився в тому, що я читав. І я зрозумів, що Біблія – це не давня книга, не антикваріат, а це жива книга, яка і сьогодні говорить до наших сердець. І Бог живий, який сьогодні міняє наші серця, який сьогодні гукає нас. Нехай буде ім'я Його прославлене в нашому житті, в наших серцях.